Всім привіт! Ви на каналі Смачно у Лілії. Є такий рецепт, який полюбився моїм рідним і друзям. Це помідори у власному соку. Виходять настільки ароматні і смачні, що ті, хто спробував хоча б раз, роблять цю консервацію щороку. Для цієї заготовки ми беремо помідори. Вони повинні бути стиглі, пружні і невеликого розміру. Такі плоди зручно класти в банку, і вони чудово зберігають свій смак та форму. Спочатку приготуємо наші помідори, гарно миємо їх під проточною водою, щоб вони були чисті і готові до роботи. Далі робимо невеликий хрестоподібний надріз, опускаємо їх у киплячу воду на кілька секунд, знімаємо ніжну шкірочку і помідори готові відправитися в банку. Щоб шкірочка легко знімалася після бланширування, одразу перекладаємо помідори в холодну воду і тільки після цього знімаємо шкірочку. Проробляємо цю процедуру з усіма помідорами, щоб кожен був готовий до закладки в банки. Цей рецепт не лише дуже смачний, а ще й простий, адже для нього нам знадобляться тільки помідори. Після очищення помідорів закладаємо їх у банки. Банки я попередньо промила та підготувала. Коли банки вже заповнені бланшированими помідорами, готуємо томатний сік. Перебиваємо помідори, доводимо його до кипіння, даємо добре прокипіти і заливаємо наші помідори гарячим соком. У цьому рецепті я не додаю ні солі, ні спецій. Мені подобається, коли помідори зберігають свій власний смак та аромат. Ці помідори універсальні, їх можна смакувати просто так, а ще вони ідеально підходять для приготування соусу для піци або для макаронів. Банку закриваємо гвинтовою кришкою.
Після цього ставимо банку в каструлю з водою, заливаємо воду до плічка і стерилізуємо п'ятнадцять хвилин. Після цього накриваємо банки теплою ковдрою і залишаємо помідори до повного охолодження. Ще одна смачна заготовка на зиму готова. Помідори виходять ароматні та соковиті, як влітку. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайку. Якщо вам сподобався цей рецепт, готуйте з задоволенням і радуйте своїх близьких. І всім смачного! Пока-пока!